Олімпіада з педагогіки та психології завжди була особливою, тому що до неї готується молодь з різними здібностями, але об'єднує її любов до роботи з дітьми. Чесна перемога в Олімпіаді – це додаткові бали при вступі до вищих педагогічних навчальних закладів. Члени авторитетного журі високо оцінили рівень підготовки юних учасників Олімпіади.
Собі не уявляєте, яку насолоду я особисто отримав, коли е, дивився двадцять сім міні-уроків, коли читав есе на одну з психолого-педагогічних тем, коли спілкувався з оцим прекрасним педагогічним майбутнім України.
Прагнення знайти своє місце під сонцем та займатися в житті улюбленою справою – це той складний, але щирий шлях, який не лякає обдаровану молодь України. І підтвердженням сильної життєвої позиції є здобутий диплом переможця першого ступеня Ольгою Тодорюк з Чернівецької області.
В майбутньому я прагну стати дійсно психологом, і я дуже рада сьогодні бути тут і отримати цю нагороду. Я впевнилася в тому, що якщо щось прагнути, працювати на всі сто відсотків, викладатися, то ти це отримаєш.
Ну, для мене це честь, тому що Коростень представляв Житомирську область. Я взагалі в перший раз беру участь у всеукраїнських олімпіадах. Тому я дуже рада представляти своє місто і цілу область і отримати такий гарний результат.
Діти – наше майбутнє. І це не повинно бути тільки на словах у дорослих. Це довели працівники обласного педагогічного ліцею на чолі з Людмилою Корінною. Теплий прийом та професійний підхід до організації Олімпіади залишили у його учасників гарні спогади про Житомирщину.